Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створити TikTok Pixel та для чого він, власне, нам потрібен. Так? Отож, давайте для початку перейдемо безпосередньо до рекламного кабінету, натискаємо. Так, нас перенаправляє до нашого особистого рекламного кабінету. Так, закриємо це. До речі, як створювати особистий рекламний кабінет, відео десь є на каналі, також я закріплю в описі, щоб вам було зручніше перейти, або по підказці десь всплило, також можете переглянути. Тобто, як створювати особистий рекламний обліковий запис на TikTok Ads, так? Добре, давайте перейдемо безпосередньо до створення пікселя. Нам необхідно перейти відповідно до інструментів Tools, тобто в верхній частині меню. Далі необхідно нам перейти в керування і знайти події. Так, Events. Натискаємо. Так, завантажується інтерфейс, сторінка створення. Добре, і тут, в принципі, нас зустрічає керування та створення нашого першого пікселя. Так, тут, як бачите, у мене поки що немає жодних джерел даних, тобто я ще не створював їх, і, як бачите, ми можемо їх створити, натиснувши на кнопку "Почати", так, Get Started. Отож, давайте поговоримо трішечки взагалі про піксель, навіщо він нам потрібен. Сам піксель – це фрагмент коду, який дозволяє нам відслідковувати будь-які події, які робить користувач на нашому сайті, та направляти їх до TikTok. Так? Тобто є в кожній рекламній платформі свої фрагменти коду, вони по-різному називаються. Якщо це там, ну, до прикладу, про таргетинг, то це здебільшого у нас коди пікселів. Якщо це, до прикладу, у нас рекламна платформа Google Ads, то це можуть бути коди аналітики або коди конверсії. Так? Тобто по-різному називаються, але в принципі їхня сутність одна і та ж, вони відслідковують події конверсії, які нам необхідні для того, щоб ми фіксували певні відповідно дії, які цінні для нас, і передавали безпосередньо до інтерфейсу TikTok, тобто вже ми бачили їх візуально, і відповідно відштовхуючись від кількості цих подій, але наші оптимізаційні дані. Да? Тобто, думаю, тут з цим все зрозуміло. Добре, давайте натиснемо на кнопку "Почати", натискаємо. Далі, відповідно, нам пропонують етап, де ми хочемо безпосередньо відслідковувати події. Відповідно, якщо в нас веб-сайт, то ми будемо відслідковувати там. Якщо в нас додатки, відповідно, то ми в додатках відслідковуємо. Якщо в нас офлайн бізнес, то ми відслідковуємо певні офлайн конверсії. Так? От, відповідно, також ми можемо по CRM-системі, тобто так, створювати там і конектити безпосередньо джерела даних. Так, також ми можемо там в месенджері наші інструменти додаткові, також ці події відповідно фіксувати. Так, от, ну, наразі нам перший пункт необхідний, тобто створення пікселя для того, щоб відслідковувати події конверсії саме безпосередньо на сайті. Так? Натискаємо, ми вибрали це і потім натискаємо на кнопку "Далі". Далі, відповідно, нам необхідно ввести наш веб-сайт. Ну, давайте я для прикладу введу. Так, є, я ввів. Далі переходимо на кнопку Next, натискаємо.
Далі, відповідно, нам пропонується метод інтеграції нашого пікселя, тобто перше, це за допомогою додаткових інструментів, як от Google Tag Manager, так, Shopify тощо, тощо, тобто можна інтегрувати безпосередньо. Я думаю, що ми саме про Google Tag Manager, інтеграцію через нього різних пікселів і кодів конверсій тощо, тощо, аналітики поговоримо в наступних відео, тому, до речі, підписуйтесь, щоб не пропустити. А я цього разу виберу просто вручне встановлення, тобто Manual Setup, для того, щоб цей ми побачили код пікселя, і, в принципі, далі, якщо у вас є веб-програміст, ви можете створити технічне завдання, і він вам, відповідно, його встановить на сайт. Натискаємо далі. Все, супер. Далі у нас є метод встановлення, тобто є простий, точніше, є TikTok Pixel плюс конверсії API Conversion, да, тобто от в обміні з сервером, так, от це трошки складніше робиться. Це тут необхідно, як ви бачите, для того, щоб встановити цей шлях відслідковування подій на сайті, необхідно мати веб-програміста, який допоможе вам це зробити. Так? От, в принципі, можна вибрати легший спосіб, це встановлення безпосередньо просто на код на сайті, так? І, відповідно, ми зможемо відслідковувати всі події, вставивши просто цей код, але без сервера, тобто серверна частина відсутня. Так? І є навпаки, що тільки серверна частина. Тобто, да? Звісно, що якщо є можливість вас відслідковувати серверну частину, ну, краще дві частини, тому що повна інформація встановлювати, так? От, якщо ж немає, типу, і немає технічних даних, то, відповідно, ви вибираєте просте встановлення пікселя, тобто без поки що серверної частини, без API Conversion. Думаю, це зрозуміло. Да? Він тут називається, щоправда, Events API, а в Meta Ads це API Conversion. Так, натискаємо на TikTok Pixel і натискаємо далі. Так, далі, відповідно, ми називаємо наш піксель, тобто зазвичай називається піксель назвою сайта. Так, давайте я також введу. Ну, от, до прикладу, так, такий от. І натискаємо на Create, тобто створення пікселя. Натискаємо. Все, супер, як ми бачимо, у нас тут створився наш перший піксель. Далі, відповідно, ми можемо надіслати інструкції нашому веб-розробнику, який може це встановити, якщо він є, або просто скопіювати і створити там певне для нього технічне завдання. От, далі ми, в принципі, переходимо. Далі тут ще є етапи того, щоб ми переглянули, чи відповідно це для веб-програміста, щоб він head поставив цей код. Далі ми можемо перевірити налаштування за допомогою TikTok Pixel Helper. В принципі, ми всі ці додаткові плагіни, які встановлюються в браузері, будемо також оглядати, але вже в наступних відео. Так? Натискаємо на далі, Next.
Потім, в принципі, в нас далі відповідно йде налаштування конфігурації. Так, в принципі, ми можемо також увімкнути автоматичне розширене відслідкування, так, хай воно буде. Далі натискаємо знову ж таки на Next. От, переходимо. Далі також натискаємо на Next, тобто Setup Events. От, далі тут нам пропонується протестувати, тобто відкрити Test Events Directly, тобто ми можемо вставити наш сайт і переглянути, чи він встановився, або друга опція за допомогою, знову ж таки, плагіна Pixel Helper. Так, поки що ми це робити нічого не будемо, просто натискаємо на Finish. Так. Все, в принципі, завантажилось, і наш перший піксель, він уже готовий. Єдине, що необхідно, це встановити його на сайт, і потім почнеться відповідно відслідковування подій на сайті, які є, тобто базових подій, потім, відповідно, можна робити уже додаткові налаштування конверсії. Також ми про це поговоримо, як робити події конверсії на різних платформах, не тільки на TikTok. Речі, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, тому що я впевнений, що буде дуже багато і корисної інформації для вас також, так? От, в цілому це все. Якщо вам було корисно, то ставте подобайки і до нових зустрічей.